У Рівному спалахнула пожежа біля училища. Про це повідомили очевидці. Відповідне відео з'явилося у пабліках у соцмережах. Як виявилось, у навчальному закладі на вулиці Степана Бандери рятувальники проводили навчання з студентами, вчили гасити вогонь, також відпрацьовували алгоритм дій під час повітряної тривоги і як надавати першу допомогу людям.
Присутнім нагадали про алгоритм дій за сигналом «Повітряна тривога». Крім цього, рятувальники розповіли про пожежну безпеку під час опалювального сезону та нагадали дії у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. А ще як правильно та безпечно користуватися електрогенератором. Після теоретичної частини працівники та студенти училища закріпили здобуті знання, практично відпрацювавши гасіння умовної пожежі за допомогою вогнегасників на тренажері «Егерія».